Всім доброго вечора, ми з України.
Добрий вечір, ми з України.
Дорогі друзі, ви всі знаєте, що буде масштабне, ні, не масштабне обновлення, але я слідкую, я підписаний на всі телеграм-канали розробників і не тільки, хто створює гру. І мені дуже цікаво, що це у нас. Тут нова мапа якась, або її вже створюють, типу, все, що потрібно. І це реально круто. Дивіться, от тут примерно можна подивитись. Далі. У церків буде в оновленні пасхальне оновлення. Якщо я неправильно кажу, будь ласка, пробачте. Далі, тут іконки, все, що потрібно, свіча, так, книжки, Біблія, все як по-християнському. Але хто буде їсти Пасху, то смачного, а хто вже їсть, то ще й смачного. Сьогодні просто оновлення буде. Я просто це записую. Почекайте. 5 хвилин, 5 хвилин. 28 квітня. Сьогодні повинно вийти оновлення. Трейлер теж повинен бути. А ми все тут бачимо, що потрібно. Далі. І все, що ми бачимо, реально, вони постарались просто тупо. Я, звісно, цього не пам'ятаю, але я щось збирав, коли не знімав GTA Ukraine, і не тільки. Ну, мені подобається того, що по романтично. <laughs> Окей, добре, добре. Оберіть дизайн, все таке, це класно, реально. Опа, мій любимий автомобіль — це BMW. Ну, я не знаю який, але тут є і Mercedes, і BMW. Непогано, непогано. 2.3. Непогано, непогано, скажуть розробники, навіть вподобайку поставити. Я поставив, якщо що. Я хочу цього, щоб додали. Далі. Вау, а графіка яка, друзі, друзі, це ж графіка просто від Бога. Мені це подобається реально. Ви скажете, що ні, ти радієш тільки на відео. Ну, може бути, так і є. Я хочу більш бути емоціональним, щоб показати, що я захоплений грою, що розробники роблять. Ой, я не можу. Це що? Друзі, вау-вау-вау, нічого. Так, це не потрібно. Окей, торговий дім зброї. Я, звісно, не був у збройній магазині. Я бачу тут офігенна графіка. Я чекаю, не дочекаюсь Щоб ми могли поставити графіку високу, щоб ми могли їхати, спілкуватись, це класно, реально. Що потрібно. Відзеркалюється автомобіль. Це непогано, непогано. Так, ага. А тут є, я не знаю, вантажний потяг або невантажний. Звісно, якщо так дивитись, він не вантажний або вантажний. Фіг його знає, друзі, це буде, думаю, що вважаю, що це буде нова робота. Непогано, типу як трамвай. Непогано, непогано. Далі. Угу. Далекобійник. Теж непогано. Ну, звісно, непогана карта зроблена. Реально. Ага. Щось тут роблять. Дім якийсь, типу графіка. Ніфіга, люди, вони стільки пишуть там, ви б не знали. Планів у них багато. Я так не показую, тому що я просто так показав. Воу-воу-воу-воу, новини ТСН. Непогано, непогано. Новий Інтерред зміни вже оновлення 2.0. Пасхальна світлина. Непогано, непогано. Вау! 1+1 Україна. Непогано, непогано. +1, +1. Було Михайлівка. Вау, нічого собі. Я навіть не знаю про це село, типу Михайлівка. Якщо я знаю, що це село, це вже добре, тому що хтось із підписників там розробників, майстерня розробників теж так роблять. Я не це мав на увазі, але ви зрозуміли. Угу. Непогано, непогано. Я тут нічого сказати не можу. Нова мапа, нові можливості для українців. О, папа! Залізна дорога. Там, де трамваї, бувало, їдуть або не їдуть. А так добре, мені подобається. Продукти. Цікаво, а що будуть там продавати? Дуже цікаво, реально дуже цікаво. Тут прилавок, тут прилавок, навіть три. Думаю, що продукти будуть продавати. Але це непогано, буду їсти. Ладно, далі пішли. Так, далі нічого немає. Ні, реально, багато оновлень готують розробники, майстерня розробників Ukraine GTA, і це непогано, мені реально подобається. Я хочу, щоб все це додали. Звісно, якщо підписники захочуть. Майстерня розробників GTA Ukraine поставити вподобайку і вийде цей ринок. Але я не бачу в тому смислу, щоб додавати це. Ну що, дорогі друзі, дякую за перегляд. З вами я була Малаблей. Підписуйся, став лайк і все, що можливе. Роби Україну сильніше.